Українська армія продовжує наступ на сили терористів. Бої точаться в Донецьку, Луганську та Іловайську. За даними групи «Інформаційний опір», складна ситуація зараз на Савур-Могилі. Там бойовики намагаються контратакувати. Сили АТО продовжують зачистку від терористів населених пунктів станиці Луганська, Маломиколаївка, Іллірія та Землянки. Разом із тим намагаються підсилити оборону між Хрящуватим та Новосвітлівкою в районі, де був збитий штурмовик якраз. За минулу ніч українським військовим вдалося знищити значну кількість живої сили бойовиків та їхніх вогневих позицій. Також за допомогою авіації знищені дві установки «Град», 5 одиниць важкої техніки та ще два танки та БМД, що раніше були переброшені з території Російської Федерації. З боку Росії сили АТО за минулу ніч обстрілювалися 9 разів. Ну і зараз ми налагодили зв'язок із Олександром Загородним. Він працює зараз у зоні АТО і вже підказують мені, що він на прямому зв'язку. Саша, вітаю. Отже, які новини?
Доброго ранку, студія. Ну от новини наступні. Під Донецьком сьогодні відносно спокійно. Очевидно, активний наступ на Ясинувату українська армія припинила. Ми не чуємо звичної ранкової канонади. Натомість запеклі бої ведуться у Луганській області. Ми вчора проїжджали поблизу станиці Луганської. Терористи активно її атакували, намагаючись вибити наші підрозділи з її околиць. Це зовсім поряд з російським кордоном. Ми чули, що з боку Росії летять снаряди великого калібру, допомагають своїм, так би мовити. Взагалі, все це прикордоння, хочу сказати, виглядає так звана українська армія. Ви, певно, знаєте, що вчора вони відважилися на станцію.
На жаль, поганий зв'язок. Ми повернемося до Олександра Загороднього впродовж випуску, або вже більше новин у наступних випусках ТСН. Ми зрозуміли, що зараз основний епіцентр усіх бойових дій у Луганській області. Спасибі.